Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивні лосини. Це ідеальне поєднання комфорту, стилю та функціональності для жінок, які цінують активний спосіб життя. Виготовлені із високоякісного матеріалу, що містить 10% спандексу, тому забезпечують чудову еластичність та зручність під час носіння. Безшовний дизайн гарантує комфорт, запобігає натиранню та підкреслює природні лінії фігури. Висока посадка легінсів забезпечує підтримку живота, надаючи фігурі більш підтягнутого вигляду. Дана модель ідеально підходить для різноманітних видів фізичної активності.